Як прожити своє життя з результатом для вічності, того що Бог каже, що все, що ми збираємо матеріальне на землі, ми з собою його не заберемо, ми заберемо тільки свої діла. Як під кінець життя не думати, що я всю життя тільки там пахала, я всю життя була в якихось депресіях, я всю життя була в заздрощах? Ніхто б не хотів би мати собі такий результат життя. А Бог каже: "Прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, я вас заспокою". Тобто потрібно прийти до Бога, а Бог — це є Слово Боже. І Слово Боже, Біблію, її не треба доказувати, тому що в ній потребуються всі. Там є відповідь на кожне питання, за всі проблеми, чого в житті якісь негаразди, чого війна, чого світ іде до погибелі. Це все написано ще в Біблії було до нашої ери. Це все було наперед написано. Тобто в Біблії навіть пишеться зараз про майбутнє і що збувається навіть в наш час. І Біблія, Слово Боже, воно лімітується. Люди Божі, їх також світ лімітує, він їх скорочує, він їх банить. Навіть Ісуса, пророків, апостолів, вони всі померли дуже страшною смертю, багато з них, які проповідували істину в цьому світі, того що цей світ — це світ сатани. І цей світ, він не хоче, щоб істина, вона розповідалася людям. Тому цей світ блокує істину. Так само, як колись Ісуса розп'яли, апостолів багато розп'яли, дуже багато померли жахливою смертю пророків, які гнали. А зараз це просто роблять через телефон, і Божих людей.